Всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати міні-салямі. Це закусочне міні-салямі. І дуже хочеться дізнатись, наскільки вона схожа на звичайну салямі. Це продукт, зроблений в Німеччині, написано, що з німецького м'яса. Але зараз побачимо. Перше, що можу сказати, шкірка дуже тоненька, вона практично відсутня, і її не потрібно однозначно чистити. Натуральна оболонка, це плюс. Сама ковбаса досить має, подивіться, будь ласка, схожість на звичайне салямі, просто меншого розміру. Відрізняється від кабаносів. Кабаноси зазвичай більш сухі. Це м'яка, схожа на звичайну копчену, прикопчену ковбасу, яку ви можете купити в будь-якому українському магазині, якусь салямі, але досить смачна, непоганої якості, але це не найкраща далека салямі в моєму житті. Тому я за 10-бальною шкалою поставив би, мабуть, 6 і рекомендую цей продукт.